Ліга чемпіонів повертається. Після захоплюючого групового етапу, на якому вилетіли деякі гучні імена, ми нарешті підійшли до фіналу 16 команд. І розпочинаємо матчем ПСЖ Баварія. І я знаю, що ти будеш робити 14 лютого. Французька команда все ж таки примудрилася фінішувати другою, зрівнявшись за очками, кількостями перемог, різницею м'ячів і забитими м'ячами із Бенфікою. І що робити в такому разі? Ідентична статистика. Зрештою, ПСЖ програв клубові з Португалії за забитими м'ячами на виїзді. Бенфіка в останній грі на виїзді обіграла Макабі з Хайфи, забивши 6 м'ячів, і посіла перше місце. Щоб обрати свого фаворита цього матчу, переходь за посиланням у закріпленому коментарі і насолоджуйся переглядом топового футболу. Після жеребкування Ліги чемпіонів ПСЖ повністю зосередився на внутрішньому футболі, здобувши 3 перемоги перед чемпіонатом світу. Після повернення чемпіони Франції вже 4 рази програли Лансу, Рену, Марселю та Монако, але все ще залишаються лідером Ліги 1. Тим часом мюнхенська Баварія потрапила, мабуть, в найважчу групу Ліги чемпіонів разом із міланським Інтером і Барселоною, ну і Вікторією Пльзень. Але чемпіони Німеччини зробили цей етап напрочуд легким для себе. Почавши з перемоги над міланським Інтером з рахунком 2-0, Баварія просто ідеально пройшла в групі, забивши 18 голів, отримавши всі 6 перемог і пропустивши лише двічі. Але в матчі з Вікторією Пльзень, який закінчився з рахунком 4-2. Незважаючи на те, що Баварія пройшла через деякі важкі моменти цього сезону, я маю на увазі втечу лідера команди до Барселони, Баварія все ще програла лише один раз у всіх змаганнях і наразі не була побита після поразки 1-0 від Аугсбурга в середині вересня. Тож, що ми маємо наразі? ПСЖ у жахливій ситуації. Мбаппе залишився поза грою в останніх матчах і є тільки примарна надія, що він може потрапити в стартовий склад і підготується на цей матч проти Баварії. Мессі також перебуває в схожій ситуації. Крім того, знову ж таки, паризька команда має послідовні поразки, які трапилися з такими принциповими суперниками, як Марсель та Монако. Вболівальники парижан можуть дійсно бути засмученими тим, що ПСЖ не може конкурувати з Баварією в її нинішній формі. У задній лінії немає необхідної хімії, гра виглядає млявою і неорганізованою. Загалом вся команда в проблемах і негативному ритмі. А мюнхенська Баварія почала нарощувати форму якраз в найпотрібніший і найкращий момент. Після трьох нічиїх поспіль у Бундеслізі, після зимової паузи, Юліан Нагельсман вніс деякі невеликі зміни та корективи, деякі гравці відновилися після травми чемпіонату світу, і Баварія повернулася на правильний шлях. Зараз вони мають 3 перемоги поспіль, загалом забиваючи принаймні 3 голи за гру чи навіть більше. Обидві команди демонструють атакувальний футбол. І якщо Баварія зараз дійсно це демонструє, То ПСЖ тільки намагається. Вийшли в чвертьфінал, коли ПСЖ пройшов вперед завдяки голу на виїзді, вигравши 2-3 у Мюнхені та програвши на Парк де Пренс 0-1. І от вони грають знову на стадії тільки 1/8. Це має бути дуже ефектна гра. Через навіть просто менталітет обох сторін. ПСЖ не може дозволити поступатися вдома, а з іншого боку, Баварія не захоче дозволяти суперникам нав'язувати свій стиль гри. Я очікую атакувального підходу з обох сторін. Тому, думаю, в цьому матчі може бути забито більше двох голів. Підписуйся на канал, пиши в коментарях, за кого ти будеш вболівати в цьому матчі. Став вподобайку на підтримку українського футбольного ютубу. Щиро дякую. Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!